Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр України «Укрінформ» розпочинає свою роботу сьогодні. З вами Ольга Таманова. Тож сьогодні наш перший захід буде присвячений негоді, яка накрила нашу країну на вихідних вже. І будемо сьогодні говорити і про наслідки, і будемо говорити про прогнози разом з, разом з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також з представницею Укргідрометцентру України. Тож розпочнемо саме з того, що зараз у нас з погодою, які прогнози, що нам чекати від нашої погоди найближчим часом. І наш перший спікер – це Наталія Птуха, начальниця відділу взаємодії зі СМІ Укргідрометцентру. Пані Наталю, вітаємо вам, вас. Тож, що, на що нам очікувати найближчими днями або тижнями?
Так, вітаю вас, вітаю наших глядачів. Вихідні в нас видалися доволі динамічними, спостерігалося багато стихійних явищ саме по території Київщини, як ми і прогнозували. Оперативна інформація була опублікована ще у четвер і прогнозувалося, що буде вихід активного циклону із півдня. Саме він надійшов, найбільш такі загрозливі умови склалися саме на Одещині, Миколаївщині, і потім по ходу цього циклону він переміщувався у північно-східному напрямку, відповідно через Кіровоградську область, через Черкаську, лівобережжя Київської області, Чернігівська, частково Полтавська та Сумська. Відповідно, в цих областях, звичайно, не по всій їх, їх території, але в цих областях спостерігається сніговий покрив висотою від п'ятнадцяти до двадцяти семи сантиметрів. Це, знову ж таки, зазначу, це на метеостанціях, на відкритих майданчиках. За рахунок того, що був інтенсивний вітер, його пориви були в межах п'ятнадцять-двадцять чотири метри за секунду, по е, Одещині навіть до тридцяти п'яти метрів за секунду, особливо це на метеостанції Вилково було зафіксовано такі пориви. За рахунок цих вітрів склалася хуртовина, і тому Утворювалися снігові замети та перемети, тому що оці показники, те, що там двадцять сім на метеостанції, це на відкритій ділянці, а звичайно, якщо десь там в закуточках або там під будинками, то набагато більше можуть бути. Відповідно, цей циклон спричинив ось такі погодні умови. Переважно це були опади у вигляді снігу, але трошечки ближче до лівобережжя, скажімо так, по деяким регіонам Полтавської, Сумської, Кіровоградської області це вже були переважно мокрий сніг, подекуди спостерігалося і налипання мокрого снігу та ожеледь, але вони вже зараз трошки починають руйнуватися і, відповідно, сніг вже припиняється. Циклон відходить у північно-східному напрямку, покидає територію України через Сумську та Чернігівську область, вже практично його центр вийшов за межі, за межі нашої країни, і зараз вже трошечки такі залишкові явища ще є по Чернігівщині та Сумщині у вигляді невеликого снігу. Надалі в нас вже буде завтра, ну, в принципі, сьогодні вже в денні години більш спокійна ситуація. Завтра також у нас така тимчасова перерва, скажімо так, буде. Певні опади у вигляді мокрого снігу завтра можуть бути по західних областях, по Закарпаттю з дощем. А от вже у середу, ніч на середу, ми чекаємо вихід нового циклону. Він вже буде мати трошки іншу траєкторію. Цей циклон, який попередньо був, він виходив суто з півдня, з моря, з акваторії Чорного моря, де він поглибився, набрав сили і виходив на територію України. Цей циклон буде більше із південного заходу, тобто через західні області, південно-західні, через Вінниччину буде заходити. Тому в середу очікуємо опади практично по всій території України. Він буде охоплювати більшу територію, але опади будуть різноманітної фази. Наприклад, у західних областях це буде переважно сніг, і температура становитиме вдень та вночі нуль цілих шість десятих градусів морозу. А ось вже, наприклад, по північних, Вінницькій, Черкаській, Полтавській та Харківській областях це буде мокрий сніг. А решта території, це залишається у нас південь, південний схід, це переважно буде дощ. Тому ось така змішана фаза опадів. Безпосередньо для Києва також очікуємо цю змішану фазу опадів. Можуть вони розпочатися з дощу, перейти потім у сніг, тобто сніг буде вже більш важкий, тому що він мокрий, більш насичений вологою. Відповідно, ну, можливо, трошки складніше буде комунальним службам, тому що такі якби змішана фаза опадів, тому що цей сніг у нас був суто якби з морозом, і було трошки простіше прибрати, він був якби більш легкий, не затримувався, не було налипання.
Тобто, чи правильно ми розуміємо, що звич... ну, такого значного пониження температури поки нам чекати не приходиться, а якщо і чекаємо, то коли?
Так, значного зниження температури, таких, як в народі кажуть, тріскучих морозів, найближчим часом не передбачається. Навпаки, по півдню країни в нас наприкінці тижня температурні показники знову можуть бути вище десяти градусів. Це доволі високо для початку грудня. І, відповідно, весь сніговий покрив, який зараз там утворився, по південних областях, по східних, буде танути. І вже наприкінці тижня його практично не буде, за рахунок того, що в середу отой циклон в цих областях буде проходити дощем.
Тому там і сніговий покрив вже остане. Але залишиться сніговий покрив у нас по північній частині України, скажімо, це так, Волинь, Рівненщина, Житомирщина, Київщина, тобто північні райони, тому що південні райони можуть бути менше, а ось саме у північних районах ще сніг може затримуватися.
Другий циклон наскільки довго у нас затримається?
Він також доволі активний, він якраз буде проходити, починаючи ввечері вівторка, зайде на західні області, потім ніч середи, знову ж таки на середу, на ніч припадає найактивніша фаза, в принципі, як було і з цим циклоном, і буде знову ж таки покидати нашу територію через Сумщину, приблизно в цьому напрямку, вже в день середи.
Пані Наталю, не можу вас не спитати в цілому, якої зими нам чекати.
Ну, це таке питання, звичайно, воно більше до кліматологів, до науковців, але загальні тенденції, звичайно, є до того, що в нас по території України стають періоди з холодами все менше. Тобто днів холодних у зимовий період стає менше, ніж теплих. Тобто зараз у порівнянні до кліматичної норми все ж таки тенденція йде до теплих зим, як і попередні були. Це абсолютно не виключає ті моменти, як можуть бути ці затоки холоду, можуть бути снігопади, ось вихід циклонів з півдня, з південного заходу – це класична ситуація, в принципі, для території України в плані снігопадів. Але вони більш короткотривалі. Як бачимо, вже зараз на цьому тижні такі гойдалки як і температурні, так і по атмосферному тиску, так і по опадах. Один день без опадів, потім циклон. Так само у нас після середи там четвер спокійно, а в п'ятницю ще один буде атмосферний фронт. Ну, про нього вже потім більш детальніше, скажімо так, можна на сайті гідрометцентру дивитися інформацію.
Пані Наталю, щодо вітру, ми знаємо, що вітри вони так дуже-дуже ускладнюють всі процеси і погодні умови, які є. Наскільки у другому циклоні нам чекати сильних поривів ветру?
В другому циклоні ми очікуємо, що буде трошки менше все ж таки швидкості, таких інтенсивних, як були в цьому. Це був, ну, будучи аналізувати наші спеціалісти у порівнянні з кліматичними кадастрами, з історичними спостереженнями, але ось, наприклад, для метеостанції Вилково, те, що було тридцять п'ять метрів за секунду, це, скоріш за все, історичний рекорд, рекорд, до цього було в них тридцять чотири метри, максимальна швидкість за всю історію спостережень. Наступний циклон очікуємо, що буде, ну також, звичайно, будуть вітри, завжди циклони супроводжуються з поривами вітру, але в межах п'ятнадцять-двадцять два. Можливо, трошечки більше буде по західних областях, ну це будемо уточнювати інформацію буквально вже завтра, але він буде, ну, не настільки руйнівний, як ось цей, просто е, в плані опадів, скоріше за все, він буде більш всеохоплюючий для території України, просто фаза опадів буде різною.
Дякую вам. Перед тим, як перейти до роботи Державної служби з надзвичайних ситуацій, шановні колеги, якщо у вас є питання, питань немає. Дякую вам за інформацію.
Дякую.
Тож, пане Олександре, запрошую вас. Наш наступний спікер Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Пане Олександре, ми знаємо, що негода вже причинила немало нам проблем, і як впоралась з цим Державна служба з надзвичайних ситуацій.
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава!
Хочу сказати, що ми були готові до такого розвитку подій, дякуючи нашим колегам з Українського гідрометцентру. Ми працюємо в одній зв'язці завжди. І, відповідно, коли ми отримуємо такі повідомлення, штормові попередження, ми організовуємо а, роботу на упередження техніки і особового складу. І це дуже важливо, коли нам вчасно приходять повідомлення, і ми вчасно попереджували людей про цю можливу небезпеку від ускладнення погодних умов. Що зараз у нас? За інформацією, вже станом на чотирнадцяту нуль нуль ми отримали буквально свіжу інформацію. За інформацією Укравтодору, проїзд на дорогах загального користування у нас забезпечено, але перекрито рух транспорту на дванадцяти автодорогах, зокрема в Миколаївській області вісім, Одеській три, Кіровоградській одна. Крім того, на шести автодорогах заборонено рух великовагових транспортних засобів. У Миколаївській один, у тому числі для пасажирських автобусів, Черкаській три, Одеській один і Кіровоградській один. Обмеження у нас у Київській області та в'їзд у місто Київ знято. Щодо знеструмлень населених пунктів, за інформацією Укренерго, у нас на території України наразі знеструмлено тисяча шістсот тридцять вісім населених пунктів у сімнадцяти областях. А, зокрема, найбільше зафіксовано знеструмлень це на Київщині, Одещині, Миколаївщині. У нас до ліквідації наслідків несприятливих, несприятливих погодних умов залучалося тисяча двісті п'ятнадцять рятувальників та понад триста тридцять одиниць техніки Т С Н С. Найбільш складна ситуація у нас, звичайно, склалася в Одеській області, тому що саме епіцентр, я так розумію, негоди йшов звідти. За, за рахунок чого там склалася така ситуація, були дуже суттєві перемети на дорогах, зокрема, це на півночі та півдні Одеської області. Перемети сягали рівня десь півтора метри, і саме у зв'язку з цим дуже багато машин потрапляло в затори і не могли виїхати з переметів. На даних ділянках у нас було одразу залучено особовий склад і техніку Д С Н С. Також підключалися навіть наші колеги з прикордонної служби, які організували на певних ділянках роботу бронетранспортеру. Також залучався і залучалася така техніка, як богуни, і залучалася достатньо успішно для евакуації людей і для витягування машин із цих заметів переметів.
Хочу сказати, що у нас по Одещині, по Одещині певна кількість автомобілів великовантажних у нас перебуває в зонах для відстою, для того, щоб почистити дорогу, для того, щоб евакуювати автомобілі легкові і інші автомобілі. Хочу ще добавлю те, що по Одещині, по Одещині у нас тринадцять людей постраждало, тобто за медичною допомогою з ознаками переохолодження у нас звернулося вісім осіб та постраждало п'ять осіб внаслідок падіння дерев. Підрозділи Де Ес Ен Ес по Одещині залучалися двісті шістнадцять разів, загалом відбуксировано п'ятсот тридцять три авто, у тому числі п'ять автобусів, п'ятнадцять автобусів і дванадцять автомобілів швидкої медичної допомоги. Прибрано сорок чотири дерева. Ну, ситуація в цілому по Одещині така. Також е, е, залучалися ми і для роботи е, на Кіровоградщині, в основному там, де більше всього було роботи, Черкащина і Миколаївщина. Е, якщо можу, про, по кожному цьому випадку е, розповісти.
Давайте, і хотілося б відразу дізнатися щодо транспортних засобів, які потрапили у пастку негоди. Чи, наскільки я розумію, вони ще є і чи розуміємо ми їхню кількість?
Щодо транспортних засобів, як я вже і сказав, у нас відбуксировано було по транспортним засобам одну тисячу триста транспортних засобів. Це фактично ті, які опинилися в снігових заметах і де людям потрібна була допомога. Хочу сказати, що у нас на території України розгорнуто від Де Ес Ен Ес приблизно одну тисячу пунктів обігріву, і там, де машини знаходяться у відстойниках е, тимчасово, або там, де необхідно було розгорнути пункти обігріву для допомоги населенню, ця робота проводилась. Люди таким чином змогли а, отримати е, певний обігрів, відповідно, там е, могли випити гарячого чаю, обігрітися на момент, е, коли почистять дорогу, і на момент, коли зможуть надати допомогу відповідно щодо відбуксирування техніки, або там, де вона відстоюється. Тому, е, окрім цього, окрім е, стаціонарних пунктів обігріву, е, працюють і мобільні пункти обігріву на базі наметів або на базі автотранспорту.
Щодо інших областей Кіровоградщини.
Щодо інших областей, у нас в Черкаській області на, на даний час на території області опади продовжуються. Поблизу міста Кам'янка відновлений рух підрозділом Де Ес Ен Ес встановлено пересувний пункт обігріву. Відбуксировано шістдесят автомобілів, прибрано двадцять п'ять дерев і одна рекламна конструкція, яка впала фактично на шлях.
Її теж, відповідно, прибрали з дороги. Кіровоградщина. У нас на даний час на території області опади припинилися. Тимчасово обмежено а, рух а, автотранспорту на двох ділянках е, доріг поблизу села Велика Виска Новоукраїнського району. А, затор у нас два кілометри, перемети нуль цілих вісім десятих метра, тобто десь вісімдесят сантиметрів там покрив снігу становив, і е, рятувальники теж там працювали. Значить, там на узбіччі знаходиться тридцять вантажних автомобілів, відбуксировано понад двісті авто по Кіровоградщині, ну і прибрано сорок, понад сорок повалених дерев. Надано допомогу триста десять громадянам. Значить, по Кіровоградщині ще додатково у нас розгорнуто чотири пункти обігріву. По Миколаївщині, Миколаївщині на даний час на території області опади припинилися, перекрито рух на десять, на десяти ділянках доріг. В північній частині області на дорогах національного значення та суміжних дорогах місцевого значення ускладнений рух. Перемети там складають або складали до двох метрів. Підрозділи залучалися десь до шістдесяти разів. Відбуксировано сто вісім автомобілів, прибрано сімнадцять дерев. Додатково залучена така інженерна техніка Д С Н С для того, щоб допомогти комунальникам щодо прибирання певних ділянок доріг. Загалом у нас за інформацією Національної поліції у нас у місцях тимчасового відстою в тих областях, де була, були найбільші такі наслідки негоди, у нас знаходиться близько тисячі сімсот вантажних транспортних засобів. І поки що чекаємо, коли все поприбирається, почистять. Я ще хочу зазначити, що у нас працюють штаби з ліквідації наслідків негоди на ділянках доріг, як на місцевих рівнях, так і на державному рівні. Відповідно, ці штаби, вони отримують інформацію від усіх служб, які надають допомогу, акумулюють її, аналізують і відповідно приймають рішення щодо поновлення руху або припинення певного руху.
Пане Олександре, за вашими прогнозами, да, ми розуміємо, що зараз Укргідрометцентр нам сказав про те, що циклон вже пішов з території нашої країни. Тобто давайте дамо пораду водіям, яким все ж таки вдалося утриматися від того, щоб вирушати кудись у ці дні, коли можна вже буде, за вашими прогнозами, виїхати.
А порада може бути така: слухайте офіційну інформацію, тому що офіційна інформація доводиться постійно, і це не тільки доводиться Де Ес Ен Ес, це доводиться і Національної поліції, і Укравтодором. Тому, якщо буде офіційна інформація про відкриття тих чи інших ділянок доріг або перекриття їхніх, їх, то треба дослухатися і відповідно виконувати ці поради. Це основна порада. Разом з тим, ми неодноразово зверталися до водіїв, але і сьогодні особисто я, коли їхав на роботу з Київщини, спостерігав картину, коли фактично водії на літній гуми, гумі намагалися просто виїхати на схил, і в них це не виходило. Відповідно, машина котилася знову назад, і це створювало певні затори на дорогах і, зокрема, аварійні ситуації. Тому ще раз хочу звернутися до водіїв. Замінити гуму з літньої на зимову, дотрим... в такі періоди, коли є штормове попередження, коли ми попереджаємо про те, що краще обмежитися від якихось мандрівок, дальніх поїздок і так далі на певних участках і ділянках, треба дослухатися до цих порад і, можливо, перенести таку поїздку. Якщо ж неможливо, це неможливо, є термінова справа, що треба їхати, то а, тут треба виконувати, ну, такі прості поради. По-перше, нікуди не поспішати, дотримуватись швидкісного режиму, дистанції максимальної між автомобілями, на перехрестях, пішохідних переходах пригальмовувати, але робити це не різко, тому що коли ми пригальмовуємо, водії пригальмовують різко, то відповідно машина може ще посунутися і, знаєте, як ефект ковзанки спрацьовує. А далі, пішоходам потрібно бути обережними, тому що водій може не завжди помітити пішохода під час таких от е, погодних умов. Бажано, щоб на одязі були світловідбивні флікери, для того, щоб саме водій помітив пішохода. І за можливості, звичайно, е, е, пішоходи, якщо немає загальної потреби, і прям ситуація така критична, не виходити. А ще хотів би зазначити, що при різких повітря, при передачі інформації, що є сильні пориви вітру, як це було, наприклад, на Одещині, до тридцяти метрів на секунду, двадцять п'ять, двадцять, тридцять метрів на секунду, це, це достатньо сильні пориви вітру, і е, ви бачите результат того, що падали дерева і падали фактично у всіх областях. І не тільки від вітру, ще й на налипання мокрого снігу і так далі. Тому тут е, потрібно Знаходитись подалі від дерев, від рекламних конструкцій, в тому числі і паркувати автомобілі подалі від таких конструкцій.
Дякую, пане Олександре. Останнє питання буде таке. Ми розуміємо, що не у всіх життя триває, да, незалежно від негоди, і не всі люди можуть припинити, умовно кажучи, свої там якісь життєві ситуації і вирушають все ж таки в таку негоду. Я впевнена, що це завжди супроводжується для вашої служби історіями порятунку, тож, якщо можна, поділитися з ними нами.
Ну, у нас е, такі історії, звичайно, постійно нас супроводжують у будь-якій роботі, але хотів би відмітити наших одеських колег, е, зокрема, які надавали допомогу породіллям. Е, дві породіллі фактично завдяки і рятувальникам, і завдяки працівникам Нацполіції змогли е, народити. І слава Богу, зокрема, один випадок стався сьогодні на Одещині. Ну, автомобіль медиків не міг самостійно доїхати на виклик до вагітної. Рятувальники селища Сергіївки разом із поліцейськими забезпечили їх супровід до будинку жінки. Медики успішно прийняли пологи вдома, проте необхідно було відвести жінку та немовля до пологового будинку. І через сильний вітер, величезні затори, які створилися на дорогі внаслідок непогоди, пожежний автомобіль не міг продовжувати рух. Тож зупинилися в пункті незламності. Коли ми встановлюємо пункти незламності, ми знаємо, для чого ми це робимо. Люди зможуть завжди там отримати допомогу. Перечекавши пік негоди, маму і з дитиною успішно доставили до лікарні. Новонароджену дівчинку назвали Вікторія, ну, напевно, як перемога. Перемога як і жінки, як і наших рятувальників над негодою, так і, напевно, перемога всієї України, яка нас чекає.
Дякую вам. На цій позитивній ноті ми будемо завершувати наш брифінг. Дякую за гарні новини. І тож пам'ятайте, що потрібно дослуховуватись порад Державної служби з надзвичайних ситуацій. Шановні колеги, нагадаю,
Да, хотів би додати, що у нас телефон сто один незмінний, і у випадку будь-яких надзвичайних ситуацій і подій за цим телефоном людина завжди зможе знайти і отримати допомогу.
дякую. Тож пам'ятаємо сто один. З нами був Олександр Хорунжий, а також з нами була Наталія Птуха. Я дякую вам за цю інформацію. А наш наступний брифінг відбудеться о п'ятнадцятій. Будемо говорити про блокування наших кордонів і про наслідки такого блокування. Тож залишайтеся з нами, ми працюємо разом заради нашої перемоги. Дякуємо нашим силам безпеки та оборони. Слава Україні!
Героям слава!